Я уїду з Нідерландів. Саме таку штуку мені сказав півроку назад мій кент. Уїхав з Нідерландів, сказав: все, це країна рабства, тут е, все, тут робота, тут я, раб, е, я роблю на себе, я сам собі герой. Ну, розказував, знаєте, такі крилаті штучки, що типа все, е, треба працювати на себе, треба заробляти, туди-сюди, коротше. І ми так повірили в нього, знаєш, він так, ну, так фур і залетів. Проходить півроку, і що ви думаєте, чувак вертається в Нідерланди і працює знову на роботі. Е, З Іспанії. Ото багато людей поїхало в Іспанію, і мені на канал заходить багато людей і пише: а як би його з Іспанії опять приїхати в Нідерланди? Що тут держить людей? Клімат? Та ви бачите, галімий клімат взагалі. Держить робота, чувачки. Тут е, виробництво, производство. Оце, на мою суб'єктивну думку, оце двигун здорового патріотизму. Е, Економіка, виробництво, яке робить, яке процвітає, яке держить країну, де люди можуть на свою зарплату поїхати відпочити, щось там відложити і якось там.